Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, давайте розберемо основні нововведення, які будуть очікувати на водіїв уже от влітку, тобто зовсім скоро. Да, там скільки, два тижні залишилось. Про що поговоримо? Поговоримо про ті самі нововведення, так, реєстрації, про ціни на пальне і про штрафи. Тобто про саме головне, що готується водіям, так, чого очікувати і чого, ну, не то що боятися, а до чого бути готовим, скажімо так. Так, по порядочку, так. Е- реєстрація автомобілів переноситься, хочуть перенести, ну, верніше не хочуть, а роблять уже. Буде перенесена онлайн, е, можна буде замовити номерні знаки також онлайн, там будуть е, літери вже не українські, а там, як їх правильно назвати, латинські, так, англійські літери. Е, в залежності від того, де ви будете реєструвати, якщо це М В С, то Д П і П Д і Д Ц, а якщо е, Дія, то Д І, відповідно. Чому англійські літери? Думаю, тому що все-таки прямуємо в ту Європу і хочемо, щоб, ну, наші номерні знаки скрізь читалися. Ну, путанини не повинно виникнути, але тим не менше. Далі, продаж автомобіля разом з номерними знаками тепер можна буде виконувати, крім тих номерних знаків, які блатні, блатні номерні знаки, сімерки, шестерки, дев'ятки, так, тобто ті, які куплені за кошти, то при продажі автомобіля їх потрібно буде заново купляти. Остальні ж номерні знаки можна буде не змінювати, а продавати автомобіль разом з ними. Також це зроблено для того, щоб можна було продавати і купувати автомобіль відразу через Дію. Далі, ціни на бензин. Бензин, соляру, газ, все, що до того відноситься. Як бачимо, нафта і далі падає, падає і ще й конкретно. Там, коли я розповідав попередню новину, що впаде ціна, то вона там коштувала вісімдесят, зараз вже опустилася до району сімдесяти чотирьох там доларів, так. І разом з тим падають ціни на бензин на оцих, будемо називати, дешевеньких, так, заправках, то відразу спускають і ціна стає меншою на дизель і бензин вже менше сорока гривень можна багато де знайти. А от на брендових, брендових, брендових заправках, так, які е, ну, завжди ціни там були вищі, типу в них якість бензину краща, ну, можливо, і краще, ніхто не спорить, але е, ціна на бензин і соляру також падає, але не так замітно. Но вводять різного роду акції. Отримай гривню п'ятдесят знижки на диспаливо, отримай гривню п'ятдесят знижки на наш Віповський бензин, так, уже всі ці акції і від Вога, і від Ока, і від Шела приходили, особисто мені приходили. Тобто це просте зниження ціни через падіння ціни на нафту, але його гримирують під, під різні акції, щоб заохотити клієнта. Ну, всі ж люблять акції, чого ж би не це. Но, тим не менше, навіть з цими акціями ціна все рівно залишається більшою, ніж на тих дешевеньких заправках. Хоча стверджують багато експертів, що все паливо, майже все там під Польщею набирається з однієї труби. Тобто, ну, зараз такий спірний вопрос. Раніше, да, хтось возив звідти, з Росії, хтось з Білорусі, хтось з Європи, і паливо було різне. Зараз це питання доволі спірне. Но, тим не менше, <clears throat> рішення, ну не рішення, а значення експертиз я також публікував у себе на каналі. Не знаю, наскільки воно чесне, ну хоч якась приблизна інформація, від чого можна відштовхувати, саме експертизи палива. І е, поговорили, поговорили, так, давайте якісь висновки зробимо про цей бензин, що ціни ще будуть знижуватися, цей на Б Р С М і спиртовий там вже взагалі, якщо з особистою знижкою, то там трішки більше тридцяти гривень виходить. Звичайний на багатьох заправках також дешевше вже сорока, про те, що я розповідав, що до цього спуститься. Слава Богу, так і сталося. І далі спускається, но з першого липня хочуть запровадити, знову повернути акциз на бензин до рівня там двадцяти відсотків. Вірніше, не акциз, а П Д В. Да, з семи знову підняти до двадцяти. Тоді вартість бензину підніметься приблизно на чотири-п'ять гривень. Но е, шукають альтернативні якісь методи, щоб е, не так підняти вартість бензину, або щоб якось по-іншому воно регулювалося. Тому за цим уважно слідкуємо з першого липня, ну, вірніше, перед першим липням на автотемі обов'язково розберемо, що там придумають. Тому що буде падати, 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 а тоді за один день отак хоп, і знову опять підніметься, то такого не хотілося. Так, це все залежить не від нас, залежить від нашої Верховної Ради, які рішення вона прийме, прийме відносно цього оподаткування, тому слідкуємо. Далі, е, штрафи. Що штрафами? Ну, більшість штрафів залишається На тому самому рівні, там виключення складають штраф за п'янку, хочуть його значно підвищити і вже активно обговорюється так. І наступний штраф – це штраф, особливо, переб'ю, вибачаюсь, повернусь, особливо за повторні рази. За перший раз, можливо, залишать таким самим, а за повторні рази хочуть значно повищити, підвищити відповідальність. Типу, ну, раз оступився, це таке, з ким не буває, а от якщо це вже повторно, тобто те, що сталося один раз, може більше не статись ніколи, так? А те, що відбулося двічі, обов'язково відбудеться і в третій раз. Ну, це не я, це така поговорка, да, мудрість і Пауло Коелі, і хочуть підвищити значно штрафи за повторну п'янку. Далі хочуть ввести штрафи за використання зимової, ой, ні, навпаки, літньої гуми взимку. Тобто це, це досить небезпечно, скажімо так. Машина тоді стає як корова на льоду, не керована, гума твердіє і взагалі їздити небажано і небезпечно. Через то хочуть ввести за це відповідальність. І штрафи за непристебнутих пасажирів. Як ми знаємо, да, зараз усі ці штрафи покладаються на водія. І якщо у вас три пасажири і ви не пристебнуті, то це більше двох з половиною тисяч штраф відразу. Тобто от задні також мають пристебатись, там виключення діти, так, тому що вони повинні сидіти в автокріслах, якщо вони до ста сорока п'яти сантиметрів, і виключення в люди з інвалідністю, яким це заважає. Заважає, ну, не, нема можливості в них пристібнутись, і екстрені служби, щоб швидко реагувати. Так от, штрафи за непристебнутість хочуть перенести на самих пасажирів. Тобто, щоб сам цей штраф платив не водій, а пасажир, який був непристібнутим. Ну, поки що це в розробці, в законопроекті, ну, літом обіцяють, що це все почне працювати. І що ще варто відзначити про штрафи, що запустили камери фіксації порушень дорожнього руху по всій Україні. Так, вже всі камери працюють і доставлені нові. Так, тому якщо ви раніше їздили і казали, вау, проїхав там швидше, ну, в основному вони фіксують це швидкісний режим, так. Якщо ви раніше проїжджали і казали, що нічого не зафіксовано, нічого не прийшло, в дії там лист щастя не прийшов, то зараз вже все буде приходити. Не знаю, як на мене, це камери хорошо, штрафи хорошо, так, ну як, це погано, штрафи, але регулювання дорожнього руху і зменшення аварій — це хорошо, а от те, що їх можна зламати і подивитися всю інформацію, куди яка техніка, особливо військова, їде, це дуже погано. Ну, Включили, маємо те, що маємо, я вам розповідаю. Тож, отакі нововведення очікують нас уже от буквально скоро. Уважно за ними спостерігаємо. Багато чого нового, ось цим переоформленням будемо розбиратись на каналі Автотема, буду вам розповідати, щоб ви були в курсі, як це все працює і могли цим користуватись. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої водії.